З нами на зв'язку Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України. Пане генерале, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отож, аналітики Інституту вивчення війни припускають, що імовірний масштабний російський наступ Російської Федерації восени, перепрошую, наприкінці весни чи влітку вони можуть зосередити на заході Донецької області. І ці ж таки аналітики додають, що росіяни можуть наступати лише на одному з оперативних наступів, напрямків. Що ми бачимо і що ми чуємо з зведень від офіційних осіб українських, що росіяни накопичують особовий склад уздовж Харківсько-Луганського напрямку, під Бахмутом, також біля Авдіївки і на заході Запоріжжя. Яка ваша оцінка цієї ситуації?
Ворог завжди буде намагатися ввести противника в оману, так само, як і ми, проводячи певні заходи, намагаємося ввести противника в оману. Тому нічого страшного я в цьому не бачу. І якраз завдання розвідки е, чітко відслідковувати, де противник проводить оманні дії, а де реально зосереджує свої зусилля. Крім того, е, при будь-якій наступальній операції завжди опрацьовується напрямок головного удару і один чи два напрямки е, другорядного удару. І якщо на другорядному напрямку може бути е, значно більший успіх, ніж на першому, то він автоматично е, переноситься і робиться е, напрямком головного удару. Також е, таких прикладів військова, е, історія військового мистецтва має більше, ніж достатньо. Тому наше завдання е, готуватися до е, відбиття наступу ворога е, на всіх ділянках. Не можна сказати, що десь слабіше чи десь сильніший напрямок. Для нас найголовніше, щоб на всіх напрямках була надійне фортифікаційне обладнання місцевості, достатньо потрібної кількості боєприпаси і зброя була у людей, і активно працювала розвідка, аби зарані виявити наступальні спроможності ворога і, якщо буде така спроможність, нанести удар на випередження.
Ну, ми сьогодні спілкувалися так з хлопцями з різних напрямків, вмикали їх за різними питаннями, так, про волонтерство, про петицію, але тим не менше в них одна думка є про те, що кажуть, що не будуть вони розповідати якихось байок чи казок, а що ситуація насправді дуже складна і напружена зараз на лінії фронту. Так, і от навіть перед вашим увімкненням ми розповідали про один, можливо, з найбільших танкових боїв, який відбувся в районі Тоненького, де противник кинув понад сорок одиниць різної бронетехніки для того, щоб штурмувати наші позиції. Як виглядає зараз, на вашу думку, ситуація на ґрунті, так? Де найскладніший напрямок, що робити?
Гарне питання. Кожен боєць, який сидить в окопі і виконує своє завдання, рахує, що у нього найголовніший напрямок. Тому було б не зовсім коректно сказати, що десь є другорядний чи не другорядний. Величезний російсько-український фронт, який ми маємо, кожен метр української землі для нас більше, ніж достатньо, важливіший. І е, я б сказав, що наразі ситуація більш е, така складна для нас, що стосується е, напрямку на час, в районі Часового Яру. Е, це такі от якраз, мабуть, найбільша загрозлива ситуація. Але це не виключає, що на інших ділянках ворог також проводить бої місцевого значення, які просто так звучать бої місцевого значення. Насправді це е, достатньо потужні бої, і в цих боях е, гинуть українські е, вояки. Тому для нас нема розуміння важливішої чи не важливішої ділянки. Ми мусимо тут в тилу е, прикласти максимум зусиль, аби забезпечити потреби кожної ділянки російсько-українського фронту на користь українських вояків.
Ну, уже не вперше увага прикута до Харкова, так, тому що все більше розмов довкола того, що, можливо, повторять росіяни наступ саме там також. Але, вочевидь, якщо це і відбудеться, то ну, не лоб в лоб, не напряму. Але чи можуть вони заходити, наприклад, через Сумщину? Тому що прикордоння вони фактично зараз зрівнюють із землею керованими авіабомбами важкими.
Ну, аби зрівняти всю територію Сумської області, росіянам ще працювати і працювати, це реалії. Не так все швидко робиться, як е, подають певні засоби масової інформації. Е, наступне. Харків – це не Авдіївка і не Бахмут, а місто значно більших масштабів, в десятки разів більших. І по периметру Харків – це е, практично вісімдесят кілометрів. І щоб охопити е, або блокувати таке місто, росіяни мусять мати потрібну кількість сил і засобів. Ми з свого боку мусимо зрозуміти, що в тому самому Харкові е, величезна кількість домів і е, різних, взагалі будівель різного значення, і завдання е, готувати місто для оборони – це, мабуть, одне з найголовніших завдань, щоб не було у нас таких провалів про неготовності оборони, як це було в Бахмуті. Місто не було готове до оборони в військово-інженерному розумінні. Чим краще ми підготуємо, а кількість домів в Харкові перевищує більше ніж двадцять дві тисячі будинків, і кожний будинок, якщо буде фортецею, то ви зрозумієте, що скільки його треба буде брати. Якщо в районі Бахмута росіяни, місто, яке е, практично більше ніж десять разів е, менше по площі, е, ніж Харків, брали більше ніж рік, Я вже не кажу Авдіївку, яку вони намагалися взяти з п'ятнадцятого року, скільки ми тримали. І якби не провал нашої розвідки, що стосується, вони не врахували спроможності ворога по використанні підземних комунікацій. До речі, в Харкові також величезна кількість, там практично тридцять станцій метро і е, величезна кількість е, підземних комунікацій, аби знову про це не забули. Якщо правильно все організувати, Харків може стояти не один, не два і не три роки. Але ми при цьому ж не мусимо входити в глибоку е, таку оборону, а мусимо продовжувати нашу активну і успішну роботу по руйнуванню критичної інфраструктури тилу Російської Федерації. І от велику частину нафтопереробних заводів е, ми нанесли ураження. Я не скажу, що ми їх знищили, бо аби знищити нафтопереробний завод, треба не один, не два і не три е, запустити Б П Л А по кожному заводові. І ми розуміємо, що не кожен з них долітає. Тому, між тим, зменшення спроможності Росії по забезпеченню потреб, в першу чергу, на бензином і дизельним пальним Збройних сил Російської Федерації, це якраз той успіх, який дозволить значно зменшити наступальні спроможності росіян. Паралельно наносити удари по підприємствам, які виробляють ракети, снаряди, пороха, ну, забезпечують вогневі потреби російської армії, це також покращує ситуацію на користь України і на зменшення наступальних спроможностей ворога. Тому е, старт взяв достатньо пізно, але між тим він успішний. Тепер за головне завдання не зупинятися, продовжувати все-таки діяти речі і, можливо, тоді до готуватися до е, міста Харків до оборони, але це не значить, що, може, то до такої потужної оборони не дійде, якщо ми підірвемо спроможність Росії економічно.
Ну і мусимо розуміти так, що війська на лінії фронту не відразу відчують брак нафти, брак дизелю чи пального, бо є ще певні склади, які ще будуть з якимось часом довозитися, але обов'язково, якщо продовжити ці удари, як ви відзначили, то воно дасться в знаки. Але тим не менше є ще повідомлення про те, що росіяни настільки впоралися із переорієнтуванням своєї економіки на військові рейки, так і настільки швидко запустили військово-промисловий комплекс, що він не те щоби зрівнявся з європейським, він зараз наразі, по деяким оцінкам, його навіть перевищує, так, те, що може потенційно виробляти Європа, що означає, що росіяни, ну, це ще один фактор того, що вони точно хочуть грати вдовгу. Ну і от перед вашим вімкненням ми говорили з енергетичним експертом, так, і ті удари, які наносилися зараз цього минулого тижня по нашій енергетиці, це удари на перспективу аж наступної зими. Ми відчуємо їхній, так би мовити, тягар аж наступної зими. Як ви оцінюєте цю ситуацію з роботою військово-промислового російського комплексу? Їм вдалося санкції, в принципі, нівелювати, так, знайти ті лазейки, які їм було потрібно знайти. А Європа ніяк розкачати свої заводи до кінця не може.
Ну, питання, що стосується санкцій, ми зменшили спроможність росіян за минулий рік на чотирнадцять відсотків за рахунок нанесення ударів, за рахунок санкцій. Але санкції – це такі речі, які не спрацьовують достатньо швидко. Плюс санкції треба супроводжувати, нарощувати інформаційно підтримувати. Це завдання номер один. І за якраз завдання для певних наших спецслужб відслідковувати ці шляхи, знаєте, обходу, введення в оману, що стосується санкцій, і доведення їх до тих країн, які або роблять вигляд, що вони нічого не бачать і на цьому заробляють, або реально можуть нічого не бачити. І оце якраз завдання для наших спецслужб такими речами займатися і активно доносити до тих країн, які і певним моментом, навіть, можливо, в певних моментах не бажаючи, допомагають Російській Федерації. Це також потужна така економічна війна, що стосується, знов-таки ж, спроможності російського О П К. На даному етапі Європа ще не переходила на потужну роботу власних підприємств. Тому політики і військові вже підняли градус, знаєте, такої напруги, і завдання поставлені, і кошти вкладаються, і це йде вже на користь, і йде збільшення. Звичайно, воно не буде за один чи за два місяці, це достатньо швидко, не виходить. І ми, бачите, вже десять років війни, вже одинадцятий рік війни, а ми і досі на певних моментах буксуємо і взагалі не перейшли на функціонування мого особливого періоду. У нас Верховна Рада досі не оголосила стан війни, не розглянула законопроект. Президент досі не підписав неопрацьований абсолютно Кабінетом міністрів мобілізаційний план. І у нас величезна кількість підприємств, які просто простоює і не використовує свій потужніший потенціал, а економіка України має більше, ніж достатньо спроможності, але їх не використовують. Бо люди, які мусять поставити це завдання, або далекі від реалій, або абсолютно не хочуть цього робити.
Ну, як згадував мій колега, усі фактори дійсно вказують на те, що росіяни готуються грати вдовгу, і уже не вперше також обговорювали сценарій і походу Росії далі, ніж Україна. Так? І світові лідери звертають увагу на те, що навіть найбільш опозиційних партій, як от, наприклад, керівник Християнсько-демократичного союзу у Німеччині, вони вже напряму говорять, що загроза ймовірної поразки України у війні повномасштабній проти Росії зростає. Якщо відкинути політику і подивитися логічно з погляду військового, чи дійсно росіяни готуються до війни з НАТО уже?
Це давня мрія пана Путіна і, в першу чергу, їх, їхнє бажання підкорити не тільки Україну, а і країни Балтії. І вони, в принципі, активно йдуть на шляху до цього. У них ресурсів на даному етапі більш ніж достатньо. З нашої точки зору, ми мусимо е, зрозуміти, що у нас також ресурсів більш недостатньо, аби не допустити, е, щоб ворог переміг в цій війні. Просто е, певними питаннями е, треба займатися серйозно, а не піаритись на них, як ми бачимо це постійно на певних засіданнях ставки. Слова не відповідають діям. Ну, давайте візьмемо приклад, коли питання фортифікаційного обладнання території піднімалося паном Зеленським ще в листопаді минулого року, і тільки на початку березня це почало активно застосовуватися. Сьогодні у нас засідання було ставки, і де розглядалося питання, що стосується дронів, та скільки ж можна про ці дрони говорити, якщо ми не бачимо їх на фронті, якщо ми не бачимо їх в російському тилу в тій кількості, яка була потрібна для перелому в ході війни. Тому слова є, а от дії не відповідають словам. Достатньо повільно і достатньо непрофесійно певні речі робляться.
Ну, це ми бачили ще і по відступу з Авдіївки, та коли не було заготовано тих позицій, на які би хлопці мали відступити і утримувати лінію, її почали активно розбудовувати вже після того, як так сталося, що Авдіївку ми здали через низку факторів. Так, один з них ви назвали, це один з основних факторів, ще і брак боєприпасів був на цей момент, але теж виникає питання, а в нас в країні не вистачає бетону, щоб лінії бетоном залити.
Та у нас величезна кількість е, заводів, які виробляють залізобетон, в потрібній кількості. Тепер давайте задамо питання. Відповідно неопрацьованого мобілізаційного плану, скільки заводів отримало завдання по випуску цієї продукції? І ви зразу побачите відповідь. Абсолютно ніяк. Я вже не кажу, давайте візьмемо ситуацію. Тут нас зараз почали залякувати, починаючи від президента, закінчуючи західними політиками, російським наступом. І кажуть, ну от у вас там залишилось два місяці. От сьогодні вже перший місяць, день цих шістдесяти днів, які е, йдуть, умовно кажучи, це може бути раніше, може бути пізніше. Що за цей день було змінено в державі таким корінним чином, е, щоб ми могли побачити, що е, влада е, активно займається безпосередньо підготовкою до відбиття цього наступу. У нас е, почали лякати, що росіяни можуть знов-таки ж е, наступати на Київ. Але дивлячись, е, що в Києві жодного разу за останні часи не було проведено сумісних навчань по організації взаємодії між величезною кількістю різних силових структур, І чомусь всі забули ті ж самі Friendly Fire е, в лютому, в березні двадцять другого року, коли величезна кількість людей згинула за відсутності організації взаємодії. Чому б зараз це не зробити? Чому б не розглянути питання, а де ділися ті бетонні блоки, де проводили, будувались блокпости? От я задаю питання, куди ділась величезна кількість їжаків залізних, які, до речі, велика частина прийшла зі Львова, я вдячний львів'янам, в березні двадцять другого, коли вони посилили в інженерному розумінні оборону тих самих Жулян. Куди це все ділося, дивлячись на те, що е, у нас влада розмовляє про е, прийом і випуск літаків аеропорту Жуляни і Борисполь, я задаю питання, що війна закінчилася? Чи ті люди, які такі е, ляпсуси допускають, не розуміють, що е, при нормальному швидкому придушенні П П О на цих аеродромах можуть сісти російські десанти. І наразі росіяни формують дві повітряно-десантні дивізії, і саме вони можуть висадитися десантом на то самому Борисполі і в тому самому Жулянах. Чому влада до цього не готується, чому ми дивимося на ці речі, знаєте, і абсолютно у нас нема такої активної протидії. Це ж можна е, не допустити простими речами, заблокувати злітно-посадкові смуги. А у нас розповідають бредятину, як до нас будуть прилітати, та і у нас, від нас будуть вилітати. Можливо, певні можновладці планують свою втечу використанням цих аеродромів, а ви там на український народ кліпаєтеся як хочете. Тому от ситуація, ще раз підкреслюю, що слова влади не відповідають її діям.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися, проаналізувати те, що відбувається саме зараз на лінії фронту, ну і розказали про можливі сценарії того, як воно може відбуватися у наступні періоди. Дякуємо вам. І у цій заключній на сьогодні частині головного за день говорили ми із Сергієм Кривоносом, генерал-майором запасу Збройних сил України.